Початкова школа – це перші кроки в пізнанні світу, у дружбі, у відповідальності й творчості. Це місце, де кожен день нова пригода, а кожен учень – маленький дослідник. У нашій гімназії протягом тижня початкових класів діти мали змогу не лише вчитися, а й розкривати себе у грі, дії, русі, слові та мрії. Понеділок і зелений колір об'єднав усіх навколо теми природи. Усе – від одягу до активностей – дихало свіжістю, весною і гармонією. Ірина Данилюк провела дітей стежками пізнання світу довкола. Вони говорили про рослини, тварини, екологію та відповідальність людини перед творцем. Отож перший день став вступом до великої розмови з маленькими гімназистами про життя, красу і вдячність. Вівторок – день спорту. Другокласники разом із Жанною Свінтозельською вдягнули спортивну форму і не лише зовнішньо, а й внутрішньо були готові до активностей. Веселі естафети, командні ігри, дух підтримки та справедливості. Усе це зробило день насиченим і динамічним. Тут важливо було не виграти, а бути разом, рухатися вперед, долати труднощі з усмішкою. День спорту став справжнім святом сили, радості та дружби для усіх початкових класів Премудрості. Середа минула під гаслом «З Україною в серці». Коли діти приходять у вишиванках, змінюється не лише вигляд, а й настрій усієї гімназії. Треті класи разом з Інною Мироновою та Олесею Сімак провели день, сповнений глибокого змісту. Вони вирушили у мовну мандрівку, розшифровували слова, перевіряли свої знання про рідну землю. Це був день, у якому дитячі серця, пізнаючи Україну більше, билися в унісон, щиро і по-справжньому. Четвер був днем ерудитів. Чорно-біле вбрання гімназистів символізувало зосередженість і готовність мислити. Четвертокласники під керівництвом Галини Матвійчук і Марії Сухолейстер довели, що знання – це цікаво, а розумова праця – захоплива. Цікаві запитання та кмітливі відповіді – все це створило атмосферу інтелектуального змагання, де головне не просто знати, а розуміти, аналізувати, відкривати, а також бути швидким та дотепним, адже усе відбувалось у форматі квесту.
П'ятниця стала днем творчості. Діти прийшли в костюмах улюблених героїв. Хтось став принцесою, хтось лицарем, чарівником чи веселим персонажем мультфільму. Та найголовніше, кожен мав змогу творити. Класи представили малюнки й вироби, у яких душа, фантазія, праця і бажання зробити щось красиве. День творчості став яскравим фіналом насиченого тижня.